Вітаю всіх, хто зараз дивиться цей подкаст. Сьогодні ви отримаєте концентрат інформації всіх випусків, які ми знімали до цього. Це будуть бліц-питання для експерта. За мінімум часу ви отримуєте максимум інформації. А саме зараз підпишись на наш канал та постав нагадування для нових випусків. Поїхали! Розкажи, хто такий Олексій Заруцький.
В першу чергу інвестор. Інвестор з досвідом десять, більше десяти років інвестування в різні фінансові інструменти. Блокчейн спеціаліст, спеціаліст в ринку криптоіндустрії, також фінансовий радник. І дуже важливо, що от цей досвід десятирічний, він спонукав мене прийняти вибір бути не спекулятивним інвестором, а тільки інвестором в стратегічні фундаментальні проекти.
Які питання ти вирішуєш як експерт?
Е, мабуть, питання всі, які пов'язані з грошима, але є такі головні, такі фундаментальні два питання про гроші. Це перше, це де їх взяти взагалі, як зробити свій мільйон. А друге питання – це як їх зберегти, гроші, коли вони вже є, і як їх правильно примножити. Мені дуже подобається фраза, що заробити гроші – це відвага, а зберегти і примножити – це мудрість. Тому, скоріше за все, от з цими питаннями я допомагаю розібратися.
Які тенденції у світі інвестицій?
Нікому не секрет, що все йде в цифрову реальність, в цифрові технології. І зараз такі технології, як штучний інтелект, як роботизація і гаджетизація, вона дуже змінила наш світ сьогодні. І наступний крок, і наступний, да, етап еволюційний, він буде пов'язаний з блокчейном. Але з блокчейном не в плані криптовалют, ні. А з блокчейном в плані більш широкого його застосування.
Поділися думками про ринок криптоіндустрії.
Я в цьому ринку з дві тисячі сімнадцятого року і можу сказати, що інвестував тоді також і ще тоді і в стратегічні такі фундаментальні проекти, і в спекулятивні, які дуже були широко відомі, популярні, про них з кожного сайта розмовляли, казали. І на протязі цих років, це скільки, шість-сім років, виявилося, що правильне рішення – це тільки були фундаментальні проекти, стратегічні проекти. дев'яносто вісім відсотків проєктів на крипторинку, вони всі, ну, банкроти або шахрайські схеми по звітам таких відомих інтернет-ресурсів, як CoinMarketCap, CoinGecko. Тобто можна уявити собі, що із ста проєктів шанси заробити там один до ста, максимум два до ста.
Чому так і які зараз проблеми існують на крипторинку?
Перше і головне – це неможливість ідентифікувати фаундерів, засновників проєктів. А зараз, якщо подивитися на CoinMarketCap, там більше двох мільйонів двохсот тисяч різних криптопроєктів. Друга проблема – це все, що проєкт декларує, що він буде це виконувати, дуже важко перевірити. Тобто велике питання, як це апруфнути, да, як це перевірити цю інформацію. Третя проблема – це відсутня прозора модель взаєморозрахунків між інвесторами. І по великому рахунку ці основні три проблеми і багато інших проблем, вони є такою, знаєш, благодатною почвою для оцих таких шахрайських схем, ну і банкрутства.
А куди зараз інвестуєш саме ти?
Я інвестую в український стартап, який також використовує технологію блокчейн. І це компанія, і це проєкт, який на рівні таких технологічних гігантів, як компанія Amazon, Microsoft, Google, Apple, у яких також, якщо проаналізувати, в середньому займало десь п'ять-вісім років до того, як вони заснувалися і вийшли з готовим продуктом і з готовою технологією вже в світ. Тому в цей стартап я інвестую, тому що розумію, що там також масштаб такого цивілізаційного розмаху.
Чому саме цей проєкт?
Так як проєкт розвивається з дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років, то фактів дуже багато, аргументів дуже багато, але я постараюся озвучити найтакі ключовіші, найголовніші. Компанія-розробник більше десяти років взагалі на ринку виробництва програмного забезпечення для якраз торгівлі на фінансових ринках. Тобто є досвід, досвід у створенні такого програмного забезпечення. Також дуже важливо, що компанія має сертифікат ай ес о. Це стандартизація якості праці у сфері створення продуктів на базі блокчейну. Це в професійних кругах дуже важливий фактор. Також цікаво, що у дві тисячі двадцять третьому році цей стартап був відібраний як топ п'ять кращих проєктів від України, і який поїхав на виставку у Люксембург. А також в цьому ж році цей проєкт виграв грант, який також підтверджує, що це такий фундаментальний стратегічний проєкт і актив в портфелі інвестора. Фаундер і генеральний директор компанії-розробника – це людина-науковець, який вже опублікував декілька монографій, наукових робіт в сфері взагалі токенізації, в сфері блокчейну, як його застосовувати на рівні держави, на рівні бізнесу, на, на, на рівні громадян.
Більше тридцяти наукових робіт, статей було опубліковано в дуже, досить престижних наукових виданнях. І також це публічна особа, публічна людина, і це також викликає довіру. Дуже для мене важливим фактом є те, що є довгострокова стратегія розвитку компанії. І дуже важливо, що стратегічні цілі компанії корелюються з стратегією сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тобто це також підтверджує, що ну, такий фундаментальний підхід, да, і свідчить про те, що люди, які заснували цю компанію і цей проект, вони ну, з таким, скажімо, з цивілізаційним поглядом, да, і що для мене також підтверджує перспективи таких величезних компаній, як Amazon, які також мали на меті з самого початку такі цивілізаційні зміни в певних секторах. Також дуже важливо, що в дві тисячі вісімнадцятому році ця компанія була перша в світі, яка показала приклад токенізації свого токену, токенізації активів. Зараз в цьому стартапі більше п'ятдесяти тисяч користувачів, і цей показник постійно збільшується. Компанія керується принципами прозорості і постійно публікує звіти, зміни, актуалізації інформації, да, скільки було виконано робіт, які плани на наступний квартал, на наступний період. Це також дуже сильно ну, впливає, да, впливає на близькість, да, з стартапом. Дуже цікавий той факт, що компанія виграла суд в Національній комісії по цінним бумагам і фондового ринку України, це так званий такий український СЕК, да, що також говорить про ну, дуже серйозну перспективу і дуже серйозну там юридичну базу, да, і фундаментальність проекту, якого не так легко там, да, збити зі свого шляху. Велика кількість зареєстрованих торгових марок і патентів як, по всьому світу, яка захищає свою інновацію, захищає свою розробку, і це дуже важливий фактор, тому що це є деяким бар'єром для входу в ринок інших учасників в цю нішу. Також дуже цікавий фактор, що в дев'яносто п'ять відсотків криптопроєктів стрічка новин затухає десь через декілька місяців після старту проєкту. Тут дуже класно зайти на сайт і в розділі новини придивитися всю хронологію всіх подій, партнерство з різними компаніями, там, да, що відбувалося, які події, які запуски. Також є багато інформації, що навіть ця компанія приймала участь, активну участь у законотворчому процесі по регулюванню ринку блокчейн і ринку віртуальних активів, токенізованих активів в Україні. Також була засновником, спонсором і активним учасником міжнародних круглих столів, конференцій.
А, і я до того, що можна відслідкувати всю хронологію з дві тисячі вісімнадцятого там, року, яка також свідчить про життєздатність проєкту. І також важливий фактор, що, ну, успішна компанія, вона керується і регулюється, і управляється матричною структурою управління. Це також дуже важливий фактор в плані виробництва програмного забезпечення.
Які є ризики в цьому проєкті?
Час. В даному випадку ризики тільки час. Ми знаємо статистику виходу таких фундаментальних компаній п'ять-вісім років, да, і якраз вже зараз відбувається лістинг на різних біржах цієї, цього стартапу, тому тільки час.
А чому саме час?
Ті події, яка компанія пережила, бо центральний офіс був в Харкові, да, пандемія, воєнні дії, вони свідчать про те, що це, ну, тобто були фактори, які могли так само змити водою, да, як хвиля, цей проєкт, як в дев'яносто вісім відсотків проєктів в цій сфері. Але для мене особисто це такі просто вбивчі факти, які говорять про те, що якщо ці події ніяк не завадили, то залишається тільки ризик час. До речі, також цікава аналітика, що накладаючи шлях цього проєкту на такі компанії, про які вже говорив, там Amazon, Apple, Tesla, Microsoft, Google, то якраз все дуже подібне до того часу, да, п'ять-вісім років від старту заснування цього проєкту, до створення моделі працюючої і вихід в ринок, коли вже є кінцевий продукт або технологія. Да, то це також дуже важливі моменти, що ці всі показники, вони корелюються.
Що ж це за проєкт?
Проєкт називається «Система БітБон», а розробник – українська ай ті-компанія SimCord.
Які перспективи цього проєкту в майбутньому?
Фундаментальний і технічний аналіз. Технічний аналіз – це розвиток ціни токену, да, або акції цього проєкту. А фундаментальний аналіз – це в плані такі сервіси, продукти, дорожня карта, виробництво, програмне забезпечення. Говорить про те, що на протязі двох років по дорожній карті офіційній, да, і перехід проєкту з стадії стартапу у публічну компанію до повноцінного комерційного старту, дев'яносто п'ять відсотків вірогідності про те, і багато спеціалістів і трейдерів про це говорять, що можливо бути десь ікс десять. Тобто так само, коли компанія п'ять-вісім років, навіть якщо ми говоримо про Amazon і інші компанії, там Apple, Google, да, перших п'ять-вісім років вони коштували дуже дешево, а потім стрімкий ріст, там тисячі відсотків. Так само десятки іксів, як зараз модно казати, Да, тому і зараз, і тут я говорю, ну, як інвестор, це, це моя суб'єктивна думка, так, вона підкріплена фактами, досвідом десятирічним, що дев'яносто п'ять відсотків, що це на протязі двох років це ікс десять на вкладений капітал.
З якої суми можна стартувати?
Так як є витрати на комісію, на покупівлю, на заведення грошей, то це двісті-триста доларів мінімальна, мінімальна ціна, доцільна, вартість, да, доцільна для того, щоб по абревіатурі E R B B можна купити цей токен на біржах тих, які вже є, залістилися, далі будуть ліститися на CoinMarketCap і на CoinGecko можна дивитися і моніторити ліквідність, моніторити біржі, та, вбиваючи чотири букви E R B B.
Що порадиш людині, яка готова інвестувати?
Рекомендую інвестувати в перевірений проект, фундаментальний стратегічний проект, інвестувати в систему БітБон, інвестувати в токен E R B B на біржах, які можна подивитися на CoinMarketCap. Це український стартап, який, по моїй суб'єктивній думці, є єдинорогом. Єдинорогом називають сильні такі компанії, стартапи, які в своїй ніші стають номером один.
Фух, можна видихнути. Насправді було не дуже просто, але, слухай, реально, ну, типу, зараз півтора, далі буде... Скільки часу потрібно, щоб воно так виросло?
От ми аналізували з одним трейдером професійним п'ятсот-шістсот днів, і це дев'яносто п'ять відсотків вірогідність, що там ціна там за сорок доларів пригне. А це навіть не ікс десять, це там ікс двадцять.
Прикольно.